Місце вибору марафон спільний телеканалу «Еспресо» та Радіо Свобода, присвячений дню голосування, триває. Дякую, що залишаєтеся з нами. У студії Євгеній Сердюк. А до нас в гості завітав політичний експерт Юрій Лісничий, з яким ми продовжимо розмову про те, як проходить день виборів. Юрію, доброго дня вам.
Доброго дня.
Я би хотів розпочати із виборів у Маріуполі. Їх таки скасували. п'ятнадцяте листопада для вас це, як вважаєте, реальний термін, щоб все підготувати і провести їх тепер без зривів?
Ну, якщо не наступити на ті самі граблі і підготувати бюлетні вчасно, то сформовані виборчі комісії, і е, я думаю, що цілком реально провести вибори. Єдине, що е, ми бачили певний саботаж з боку одинадцяти членів виборчої комісії в Маріуполі, які під такими відносно надуманими приводами скасували фактично і перешкодили волевиявленню та праву бути обраним трьохсот тисячам жителів Маріуполя та кандидатів, які висувалися по цьому місту. Через те, звичайно, певні адміністративні заходи, я думаю, будуть вжиті стосовно членів виборчої комісії.
Угу. А що їм загрожує членам виборчої комісії за нинішнім чинним законодавством за такі дії?
Ну, це все буде кваліфікувати суд, зокрема адміністративний. Я не думаю, що тут є якісь наявні ознаки кримінальних порушень, але е, фактично е, члени виборчої комісії, колегіальний орган е, взяли на себе е, повноваження стосовно прийняття рішення відносно проведення чи не проведення виборів. Звичайно, тим самим вони взяли на себе відповідальність і за цей вчинок будуть відповідати. Швидше за все в порядку адміністративного судочинства.
А на вашу думку, причиною зриву виборів в Маріуполі є те, що владу не захотіли передавати ті, хто зараз там знаходиться при владі?
Можна робити різні припущення, але, звичайно, Маріуполь – це такий стратегічний населений пункт для України. Там навколо нього точилися останній рік бої, і терористи намагалися прорватися до нього. І, звичайно, питання виборів в Маріуполі – це питання, так би мовити, державної безпеки і питання європейського вибору цього міста або, або відсутності такого вибору. І я не, я можу припустити, що отакі от дії міської виборчої комісії, зрив виборів у Маріуполі може бути в тому числі і наслідком е, певного впливу на членів виборчої комісії і не тільки з України.
І через те не думаю, що у цьому зв'язку можливо навіть і кримінальне провадження стосовно.
Пан, пане Юрій, наскільки, на вашу думку, вірогідним є шанс запровадження в Маріуполі військово-цивільної адміністрації?
Важко сказати, звичайно, це прифронтове, <clears throat> прифронтове місто і е, з одного боку є великі надії на реалізацію мінських домовленостей, і в цьому зв'язку е, навіть скасування військових адміністрацій, можливе скасування на решті території України, але е, попри відвід е, важкого озброєння, не варто розслаблятися і е, треба і з огляду і на такі дії, коли з, з відверто надуманих приводів зривається волевиявлення. І е, я думаю, що е, жителі Маріуполя в цьому зв'язку висловлюють обурення, і через те е, це не є, звичайно, підставою для введення військової адміністрації, але е, так само це питання, чи буде нинішні органи місцевого самоврядування продовжувати там самоврядування. Звичайно, якщо не буде відповідного рішення Верховної Ради, Кабінету міністрів, все залежить від них зараз, коли вони призначать повторні вибори і наскільки чітко і динамічно вони будуть проведені. Якщо ж будуть в цьому зв'язку проблеми і якщо е, будуть наявні ознаки того, що в Маріуполі спокійно вибори не вдасться провести, чи тоді, як варіант, звичайно, може бути і військово-цивільна адміністрація.
Ми повертаємося до нашої гостьової студії. Юрій Лісничий, політичний експерт, з ним ми спілкуємося. Пане Юрій, на вашу думку, з чим пов'язано так багато фактів того, що місцеві виборчі комісії виявилися якось не готові до того, щоб вчасно і нормально відкрити голосування, почати голосування? Ми бачили, там в деяких немає печаток, хтось там не поставив кабінки для голосування, хтось не зміг вчасно просто відкрити двері. Чому так?
Ну, насправді не так багато і це не масово відбувається, лише в деяких містах, зокрема в Донецькій області, там взагалі військові цивільні адміністрації і голосування фактично відбувається в певному авральному режимі. А нарешті дільниць я не бачу таких явних ознак якогось системного порушення і якихось системних явищ в цьому зв'язку. Звичайно, за часів минулої влади, коли використовувались як члени комісії приучені, приручені владою ч- е, е, особи, які фактично своїми діями часто не від-, е, проводили фальшування виборів, е, то м, нюанси е, на цих виборчих комісіях і масова, м, масові такі от порушення, вони е, відбувалися в зовні, в, з, м, в умовах е, таких е, м, відсутності от таких нюансів. І, можливо, не, е, наразі нові члени виборчої комісії, які не є м, настільки професійними і не беруть участь від виборів до виборів у м, роботі виборчих комісій, можливо, це ознака м, певної відсутності досвіду. Але, знову ж таки, е, не бач-, не можна побачити с-, таку системність і е, наявність цих порушень по всій Україні.
Ми продовжуємо розмову із політичним експертом Юрієм Лісничим. Пане Юрію, от буфети на виборчих дільницях – це от так по-білоруськи. Я пам'ятаю, як останні вибори там проходили, ті репортажі, де і е, перукарня працювала, і баяни, концерти, їжу роздавали. Ну, от свято для людей зробили.
У нас такого свята немає, але е, от що м, е, варто відзначити, це дійсно досить низька явка виборців е, по всій Україні, і це ознака, з одного боку, того, що нове виборче законодавство, воно е, е, є новим і як для виборців, так і учасників політичного процесу, і у цьому зв'язку, можливо, не всі кандидати дійшли до виборця своєю програмою. От, але м, така низька явка, і, зокрема, в столиці, вона м, десь насторожує і наштовхує на, на роздуми стосовно того, е, чи м, вірний закон про вибори і наскільки він відповідає зараз е, відчуттям і, скажімо так, е, чаянням киян і українців загалом.
Ну, в нюансах нового виборчого законодавства, я так розумію, більше зацікавлені розібратися люди-кандидати, які йдуть на цих виборах, ніж виборці. Прийшов, поставив галочку навпроти прізвища і партії, яку ти хочеш бачити, та й все. Йому не важливо, як їх далі будуть рахувати, як ці округи ділилися. Для виборця нічого не змінилося. Можливо, все питання у довірі до, до тих людей, які будуть представляти тебе на місцевому рівні.
Ну, звичайно, і довіра також є чинником, який грає на, е, м, на коефіцієнт явки, але в даному випадку е, м, наскільки активно відбувається виборча кампанія, наскільки активно беруть в ній участь е, кандидати, наскільки їх меседжі передвиборчі е, м, стосуються локальних проблем. І от ми зараз бачимо, відповідно, що е, Ті е, зауваження, які говорили експерти і українці стосовно того, що на місцевих виборах замість обговорення місцевих проблем, які стосуються громад, стосуються жителів сіл, міст, е, натомість були загальноукраїнські меседжі стосовно е, призову, стосовно якихось речей, які відірвані від громади, і через те, відповідно до цього, і кандидати не дійшли, не всі кандидати, я так розумію, дійшли до, до виборця своїми, своїми посилами, своїми програмами в тому числі.
Угу. Пане Юрію, ми закінчили з вами розмову на тому, що є велике розчарування у людей через низьку явку, бо вони не бачать своїх представників, не всі змогли дійти до їхніх дверей і розказати про свої програми. Багато партій присвятили свою агітацію там загальнонаціональним або навіть зовнішньополітичним спрямуванням політики України, замість того, щоб зосередитися на місцевих проблемах. А чи не вважаєте ви, що ще однією причиною такої низької явки є те, що багато кандидатів і партій дуже перемішалися в в головах у людей? Спочатку ці кандидати були з однією партією, тепер з другою, ось з третьою, і, і вони не бачать якоїсь от е, сил, які послідовно е, працюють в одному напрямку, е, постійно мають своїх представників е, в народі, і тому от вони не знають, за кого голосувати.
Напевне, в тому числі так і відбувається, тому що е, не хочеться називати конкретні якісь проекти чи партії, але у більшості з них експерти і експертні групи відзначали наявність і представників минулої влади, тобто політична така люстрація певною мірою не, не, не повністю відбулася у лідерів нашого політикуму, у політичних партій, з одного боку. З іншого боку, наявні ознаки відвертого технологізму того самого Дарта Вейдера і інших фріків, які в великих містах брали участь в виборах, і в тому числі така от уже, скажімо так, утріровані настільки виборів і наявність таких фейкових кандидатів, воно в тому числі і призводило до, і призвело до низької явки. Зокрема, от про Одесу кажучи, це місто з рекордним, з рекордною кількістю претендентів на посаду міського голови, в тому числі людям досить важко навіть в бюлетні розібратися, за кого голосувати, і, зокрема, в тому числі черги на дільницях, але Явка, явка і увага українців до виборів, вона насторожує і, і дає підстави замислитись, можливо, змінити щось в виборчому процесі.
А до чого це може призвести? От ми бачимо навіть на цих місцевих виборах аж три партії, три проекти взяли до себе там уламки партії регіонів. Одна належить одному олігарху, одна іншому, третя третьому. Люди не бачать, за кого голосувати. Це їх загартує, оці партії фріки, чи воно навпаки зробить людей більш аполітичними?
Результати голосування українців за ці проекти, вони мають поставити е, жирну крапку, я маю надію, на такі от технологізми. Е, не дарма українці е, пережили дві революції, можливо, революції до кінця не, е, не встановили ті ідеали, за які люди вийшли насправді проти е, режиму і проти системи. От, маю надію, що це, так би мовити, рудименти системи, які з часом населення, люди, українці, переживуть, переступлять це, перевернуть цю сторінку і, і забудуть про це. І оскільки масово на рівні експертних думок, реакцій в засобах масової інформації відзначаються такі от переходи політичні, політична мімікрія, думаю, що виборець наш стає зрілішим і буде робити осмислений і правильний вибір.
От ті два роки, які відведені зараз для повноважень е, місцевої влади, яку ми сьогодні обираємо до того, як будуть знову перевибори місцевої влади, вже за об'єднаними територіальними громадами, е, які вони будуть? От щоб зараз люди обирали людей е, в, у місцеву владу, які повинні робити що?
Маю надію, що такий короткий термін до чергових перевиборів, думаю, що вони все-таки відбудуться і Верховна Рада завершить законодавчий процес імплементації адміністративної реформи. Думаю, що такий короткий термін, він буде спонукати політиків все-таки на місцевому рівні думати про ці вибори і поводити себе пристойно, принаймні думати про громаду і уникати всіляких схем і таких от від відвертого дерибану, як то кажуть, місцевих ресурсів. І як у нас це практикувалося до останнього часу, після обрання на п'ять років місцевої влади, вона за, зачасту забувала про інтереси виборців і займалася власними справами і, так би мовити, не органи місцевого самоврядування займалися якимись там тільки їм зрозумілими діями і забували про інтереси мешканців. Тут треба буде місцевим депутатам, міським головам весь час думати про те, що в спину їм дихають чергові вибори, які відбудуться дуже скоро, і треба буде давати якісь конкретні результати, а інакше вони ризикують опинитися на сміттєзвалищі історії політичної.
А, пане Юрій, от як би ви оцінили той факт, що міліція вже хоча б не підтримує порушення виборчих законів, як це було раніше, коли вони стояли біля людей зі списками голосів, які роздавали гроші за голоси, а, а подекуди навіть і втручається?
Звичайно, після революції ставлення міліції до виборів і ставлення людей до міліції змінилося. Маю надію, що така практика не, не, скажімо так, не втручання органів міліції у вибори, а з, а з іншого боку реагування на будь-які порушення, вона стане масовою для України. Наскільки органи міліції не втручаються в ці процеси, ми побачимо зрештою по факту закінчення виборів, але сам факт, що ми бачили брифінг Міністерства внутрішніх справ, які оперативно реагували на всі сигнали, коли йдуть онлайн-марафони і будь-які порушення вони фіксуються. Ми чули, що вже порушено п'ять кримінальних проваджень за ознаками злочинів під час виборів через те. Звичайно, ці вибори, які відбуваються зараз, це крок вперед. Немає уже тих явних ознак фальсифікації, які були на виборах місцевих в дві тисячі десятому році, коли місцеві виборчі комісії фактично визначали, кому балотуватися, кому не балотуватися. Вони значним чином, чином впливали на хід виборчого процесу. Масовими були ознаки втручання, в тому числі і з тітушками під час підрахунку. Маю надію, що зараз цього не буде. Зрештою, уже поки що ми цього не бачимо.
Ну, поки що ми цього і не бачимо. Вже кілька годин закінчили, залишається до закінчення голосування. Дякую вам, пане Юрій. Нагадаю, що це був політичний експерт Юрій Лісничий, з яким ми обговорювали хід голосування в Україні.